Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді руль трьохспицевий до тракторів МТЗ. МТЗ-80, 82, 1221 та інших модифікацій. Виготовлений виробником Tiger, який має класичну конструкцію з трьома спицями та енергомічну форму, яка забезпечує зручність і надійність. Такий вигляд. Бачимо, під пальці є місця, дуже комфортно його так рулить, дуже зручно. Міцний енергоємкий руль. Зараз зробимо заміри, щоб ви орієнтувалися. Можливо, хтось буде ставити не на МТЗ, на якусь іншу техніку, бо часто запитують. Зовнішній діаметр 420 мм. Так, шліцева частина. Так, 6 плюс 10, 16. 16 мм. Так. Нешліцева частина 20. Так, давайте заміряємо ще товщину. Товщина у нас 28. Тобто він дуже зручно, дуже приємно тримається в руках. Якісний руль. Вага даного колеса рульового приблизно до 2 кг. Десь кілограм 900, бо то можливо і 2 кг. Це надійна та перевірена деталь. В достатній кількості в наявності. Якщо потрібно, звертайтеся, відправимо накладеним платежем. Якщо треба виставити рахунок по перерахунку з ПДВ, виставимо рахунок з ПДВ. Ми знаходимося в Києві, відправлення день в день до 15:30. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення.